Всім привіт! Мене звати Діма, і я починаю свій ще один блог. Боже, кому ты представляешь себя? Твои фолловеры будут только люди с твоего Фейсбука. Они и так все это знают. Чому ще один? Тому що в мене вже був досвід невдалого введення трьох блогів, і це, напевно, вже буде четвертий, але подивимось. Про що блог? Про життя в Каліфорнії. Так же сталося, що я проживаю в Каліфорнії, працюю програмістом і бачу досить багато цікавинок, якими я б хотів поділитися. Повідати, доповідати, оповідати, розказувати. Ні, навірно, оповідати. Але справжня ціль – це спілкуватися українською. Якщо ви мене знаєте, то, напевно, помітили, що українську мову я не дуже часто використовую. А коли ти дев'яносто відсотків часу спілкуєшся англійською мовою, то ти не те, що російську мову, яка моя рідна, починаєш забувати, а й українська відходить десь дуже на задній план. Також буду розказувати тут про подорожі, про цікаві міста Каліфорнії, про цікаві місця Каліфорнії і, можливо, місця в інших штатах. Розповідаєш, бля, Діма, розповідаєш, ну, а нормальне же слово, ну чо ти дурак такой? Ще трошки про себе. Я емігрант-початківець, до того проживав в Бангкоці півтора року, але це був такий, знаєте, більше відпочинок. Проживаю я в містечку Плезантон, працюю в Сан-Франциско, і кожен день я їжджу приблизно сорок сім сорок вісім миль до свого робочого місця. Насправді дуже важко вибрати, про що розповідати, тому що коли ти живеш тут, то все вроді би окей, але коли ти спілкуєшся з друзями і розповідаєш їм про життя, їм цікаво. І про що розказувати? Що тут буде? Тут будуть моменти мого життя, тут будуть моменти життя інших емігрантів. Я дуже постараюсь знайти час, знайти, можливо, людей, які мені допоможуть зробити інтерв'ю з нашими іммігрантами, в яких тут вийшло. Дима, про что ты можешь рассказать? Инженерных блогов уже много, а жизнь инженеров полностью занята женщинами. И серьезно, на ютубе очень много блогов женщин-программистов, и у них очень много просмотров. В десятки раз больше, чем у мужчин. Тож не зволікайте, підписуйтесь на цей блог. Я буду старатися робити найкращий контент для вас, старатися говорити українською мовою, і мій російськомовний колега мені буде в цьому дуже допомагати.